Внаслідок ворожої агресії постраждали 13 населених пунктів області, поранено цивільних мешканців. Ворог вдарив по містах Авдіївка, Костянтинівка, Бахмут, Курахове, Дружківка, Краматорськ, СМТ Велика Новосілка, селах Архангельське, Кам'янка, Ласточкине, Миколаївка, Новодмитрівка, Предтечине. Окупанти били з авіації, ЗРК С-300, РСЗВ «Град», «Смерч», артилерії, мінометів. Знищено та пошкоджено 46 цивільних об'єктів, 17 житлових будинків, аптеки, торговий павільйон, адмінбудівлі, кладовище, сільгосптехнікум, гаражі, автомобілі. Дві ракети С-300 рашисти спрямували по Костянтинівці. Снаряди поцілили в адмінбудівлю та приватний будинок. Є поранений. З реактивних систем залпового вогню війська РФ накрили Курахове. Руйнувань зазнали два багатоквартирних будинки, господарчі споруди, гаражі, автотранспорт, об'єкти соціальної та критичної інфраструктури. Травмовано людину. Зі Смерчу ворог вдарив по Дружківці, пошкоджено 10 приватних осель. Є поранені цивільні мешканці. З авіації та градів війська РФ били по Авдіївці, Ласточкиному, Кам'янці, Архангельському. В усіх випадках інформації щодо жертв і пошкоджень не надходило. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження.